Слава Україні! Ви знаєте, я стояв і думав. Стояв тут думав, <clears throat> стояв на базарі думав і стою і думаю, що легко нам критикувати владу у Києві, а от важко критикувати її на місцях. Тому що найважче вбити в собі Януковича. Кожному з нас. Ото є найважче. Поки ми не вб'ємо Януковича в собі, України не бачити волі. Болить мене це, переживаю. І пригадую, і ви пригадуєте, як ми всі кричали «Схід і захід разом», як ми тішилися. Подивіться, що на місцях робиться у нас тут в Самборі. Де знайдете правду, де знайдете законність, захочете висловити своє слово на сторінках місцевої преси, дадуть можливість чи не дадуть можливості. За скільки місяців хоч одна критична стаття з'явилася в місцевій пресі? Ви бачили, ми, шановні читачі? Я пригадую свою бабусю, зіркову бабусю. Я скажу навіть чому зіркову бабусю. Бо вона передплачувала газету «Зірка». Чому вона передплачувала ту газету? Бо вона була найдешевша. І всі пенсіонери передплачували газету «Зірка». Щось подібне відбувається зараз і в нас тут в Самборі з місцевими виданнями. І можна змінити форму, але зміст. Зміст. Не знаю. Тут сказали про ідентичність. Дійсно, поки ми, кожен із нас, не ідентифікуємо себе як чоловік, як жінка, як спеціаліст тої чи іншої галузі, як людина, як українець, майбутнього не буде. І наші діти нам можуть сказати: тату, а де ти був? Що робив? Де сидів? З ким горілку пив? Чи не пив? Які ми є, за нами майбутнє. І ми маємо так себе повести. Ми маємо так себе повести, щоб нам не було перед нашими дітьми, перед нашими внуками соромно. Щоб ми мали честь і гідність їм сказати: я твій тато, я твій дід. Дякую. Слава Україні! Дайте можливість.
Шановна громада, я думаю, ми вже всі достатньо висловилися з тих чи інших питань. Але я би хотів, щоб ми все-таки винесли урок з того, що ми вже маємо на протязі тих 2 років. І дійсно, тут сьогодні згадали ті ностальгійні дні 2004 року, коли ми разом з вами.